Сьогодні було проголошено вирок у справі по вбивству добровольця Свободи Олексія Щербини. Із трьох обвинувачених один обвинувачений отримав тринадцять років позбавлення волі, кваліфікація частина друга за статтею сто п'ятнадцять. Інші двоє обвинувачені, такі як Котирло і Вільцан... і Ігнатенко, перепрошую, отримали по три роки позбавлення волі. З урахуванням того, що два роки вони знаходяться під е, триманням під вартою, тому ці два роки їм буде враховано в срок відбування покарання. Якщо відповідати на запитання, чи задоволені ми рішенням, ні, не задоволені, тому що ми, як представники потерпілої, ще на етапі досудового розслідування говорили про необхідність кваліфікації всім трьом обвинуваченим за статтею «Умисне вбивство з хуліганських спонукань». На етапі досудового розслідування ми почуті не були, але, на жаль, Кримінальний процесуальний кодекс нам не дає повноважень, можливостей перекваліфіковувати, самостійно визначати кваліфікацію в кримінальному провадженні і так далі. Це виключно прерогатива прокуратури і суду. Всі учасники процесу будуть подавати апеляційні скарги, тому що всі незадоволені цим рішенням, зокрема, сторона захисту також незадоволена цим рішенням, прокурор також незадоволений цим рішенням, також буде апелювати. Ну і відповідно ми також в своїй частині будемо звертатися до Київського апеляційного суду з...
Скажу, слава справжнім адвокатам, перемоги в усіх судах, слава Україні!
Героям слава! Все гарного дня!